Всім доброго часу, вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто до мене завітав вперше. Сьогодні ми продовжуємо записувати по знакам зодіаку Таро прогноз на грудень дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні у нас Водолій. Розклад для знаку Водолій. Так. Характеристика місяця, енергії, які будуть супроводжувати вас на протязі грудня дві тисячі двадцять другого року. Фінанси перша половина, фінанси друга половина. Здоров'я перша половина, здоров'я друга половина місяця. Для тих, хто в парі, особисте життя, перша половина, друга половина. Для тих, хто одинокі, перша половина, друга половина грудня. Загадуйте свої бажання або плани, які ви хочете реалізувати. Ми достанемо одну карту з колоди Таро сімдесят вісім дверей, подивимось, наскільки зможе збутися ваше бажання, мрія, план, який ви собі задумали реалізувати на протязі місяця. Так, чи збудеться ваше бажання? Загадуйте реалістичні, ті, що можуть збутися. Замки зоряні. Не загадуйте. Так. Характеристика місяця. Енергії, які будуть супроводжувати в грудні дві тисячі двадцять другого року. Карта Маг. Ну, по-перше, грудень у вас буде цілеспрямований. Ви будете володіти повністю своїм життям, своїми сферами, сферами життя, тому що, як ми бачимо на карті, тут чотири стихії, тобто всі сфери життя. І фінансові, і робочі моменти, і емоційні, і е, ментальні. Тобто розумові наші здібності будуть в активності. А, так, що ще говорить карта Маг? Ви будете спеціалістом в своїй справі, однозначно на протязі грудня місяця. У вас е, люди будуть бачити е, авторитет, е, люди будуть вас розглядати як... Ви знаєте, тут дуже часто проходять психологи, адвокати, юристи. Ті люди, які вміють розрулювати питання, так можу сказати. Тобто люди, які знають, де надавити для того, щоб отримати якийсь результат. Якщо мене дивляться люди, які пов'язані з магією, то магія у вас буде присутня на протязі грудня. Будете працювати над собою, можливо, хтось працює з людьми, тобто, в принципі, енергії дуже добрі. Будете, знаєте, керувати всіма процесами. Так, добре, дивимось фінанси. Фінанси в грудні дві тисячі двадцять другого, перша половина. Дуже добре, імператриця. Будете отримувати плоди своєї праці. Ті, хто, наприклад, працює довгий час на роботі, вкладається туди, тобто ви будете отримувати, можливо, якісь ще й бонуси. Так, в першій половині. Тобто тут такі результати, знаєте, в першій половині добрі результати за вашу працю. Можливо, хтось і отримає більше заробітної плати, можливо, якісь проценти, надбавки. Тобто тут такі, знаєте, карта імператриці, вона говорить про урожайність, про те, що якщо ви дуже добре вклались в щось, ви обов'язково отримаєте за це винагороду. Тобто імператриця в нас завжди говорить про те, що про сезонність, як би там не було, але людина на протязі року може вкладати дуже багато зусиль, труда свого, і, і, і емоцій, і розуму. Так? Тобто тут в таке коло, і на, в грудні, в першій половині грудня прийдуть вам результати за вашу працю. Нарешті ви отримаєте. Також ті, хто не працюють, можуть отримати допомогу від своїх близьких і рідних. Можливо, хтось подарунок, можливо, хтось просто фінансову допомогу, хтось допоможе вам вирішувати якісь питання, або просто, знаєте, там підтримати на плаву. Батьки можуть підтримати. Ну, тут материнська карта, тобто тут більше мама підтримує. Мама, бабуся, ну, більше мама. Якщо у вас, наприклад, мама вже в, не знаю, там років шістдесят, то ще підійде ця карта. Тобто перша половина грудня досить непогана. Друга половина грудня у нас іде по справедливості. Тобто, що можу сказати, дуже кармічна карта. Говорить про те, що друга половина грудня, ще не забуваємо про те, що у нас закінчується рік і будуть підсумки. Вищі сили завжди підсумковою, йдуть підсумки вашого труда, старання і тому подібне. Тому тут можуть проходити різні кармічні моменти. Хтось, можливо, знаєте, <laughs> скажу просто, Якщо хтось добре себе вів, получи конфетку. <laughs> Якщо погано, стань в куток. Тобто, ну тут такі от моменти. І ще одне, друга половина грудня ви можете вирішувати якісь юридичні питання. Це може зв'язано бути з любою сферою життя, також і розлучення, одруження, тобто це, це звідки ви можете отримати кошти, спадок, аліменти в когось, так? Тобто тут такі те, що проходить через документацію, юридичну документацію, тобто там, де вже проходить про якісь уст, по, про установи юридичні. Можливо, в когось заключений якийсь договір, і по договору ви будете отримувати якісь кошти. Давайте подивимось, в яку справедливість, чого стосується. Дивіться, тут є такі моменти, які, наприклад, ви виплати. Ви дуже довго боролись, можливо, за якісь виплати, можливо, з кимсь судились, судові, судові тяж, тяжби, так, і ви не, не розуміли, вийде вас, не вийде, отримаєте ви якусь... Тобто тут такий момент, коли ваше, ваше, ваше якісь розчарування, можливо, ви вже, знаєте, склали руки і розумієте, що по цьому договору мене там киданули і в мене нічого не вийде. Але ви звернулись, можливо, до когось, чи будете звертатись до когось, вам будуть допомагати у вирішенні цього питання. І в другій половині грудня вам вже прийде звістка про те, що ви досягаєте якихось успіхів по цьому питанню. Тобто тут може бути, як, чому я говорю про юристів. Так, можливо, ви можете звернутися до якогось юриста або адвоката, який вам буде допомагати вирішувати якісь питання. <clears throat> Або компетентна особа, яка володіє інформацією і зможе вам допомогти в, да, в даній ситуації. Тобто тут така от... Ні, у вас все буде добре, однозначно ви вирішите це питання, вам допоможуть, на, наодинці вас не залишать, тобто ви вирішите питання в свою сторону, чого б вона там не стосувалась, тому що скільки людей, стільки і ситуацій, тому в кожного своя. Але я можу сказати, що по дев'ятці кубків, що ви дійдете до того результату, якого ви бажаєте для себе. Тобто вам допоможуть однозначно.
Так, залишимо на імператриці, на вирішенні питань в благо, благо, в благу сторону. Так? Далі, здоров'я в грудні. Перша половина грудня. Перша половина грудня є якісь підступні ситуації. Будьте дуже обережні, тому що семірка мечів, вона говорить про підступність. Підступність захворювання, підступність ситуації, яка може нашкодити вашому здоров'ю. Тобто тут будьте дуже обережні, ходіть по, не ходіть по льоду, дуже обережно ходіть, не робіть якихось таких стрибків, так, тому що можете травмувати себе і травмувати так, як це підступна така, знаєте, таке буває, коли, наприклад, пригнув, а там камінець. Розумієте, ви на цей камінець ступаєте, ви в, в, в кращому випадку просто вивих. В найгіршому випадку просто перелом з розірваними зв'язками і тому подібне. Тобто тут така підступна ситуація, яка може вас зіткати. Також дуже бережіть своє, бережіться респіраторних захворювань, тому що, тому що вони також дуже підступні. Тобто ви десь, якась людина прийшла мимо вас, так, а якщо ви працюєте десь ще в великому колективі, хтось за один захворів, все. Ну, так як в дитячому садку, одна, одну дитину не долікували, вся група захворіла, розумієте? Тобто отут ще такий момент може бути, що те, що від вас не залежить, розумієте, це те, що та хвороба, як, яку ви можете під, підчепити і або травмуватись підступно. Тобто ви на це, можливо, ніколи не розраховували, не думали, що з вами може таке трапитися. Тому дуже-дуже обережно бережіть своє здоров'я. Друга половина грудня, здоров'я все добре. Хто хворів в першій половині, виліковується однозначно, тобто йде на поправку. Друга половина грудня, ви в ресурсі. Знаєте, таке, хоч у нас зараз зима і земля у нас спить, але ви в будь-якому випадку будете від неї черпати енергію. Тобто, можливо, будете вкладати в себе, що це значить? Можливо, будете вкладати в себе фінанси, тобто якісь вітаміни купувати, підтримувати своє здоров'я, хтось піде в, в зал, можливо, хтось буде просто ходити, напрацьовувати свій імунітет, тому що тут така, знаєте, здорова фізична сила у жінки або в чоловіка, не має значення, але здорова фізична сила однозначно. Тому тут таке, такий момент, що ви вийдете на поправку. Якщо, і ще, до речі, ще одне, що можу сказати, що карти в нас завжди попереджують, якщо ми робимо прогнози на майбутнє. Тобто у вас є шанс змінити цю ситуацію однозначно. Е, так, дивимося. Сімейне життя, особисте життя для тих, хто в парі.
Для тих, хто в парі, можу сказати, що когось чекає або весілля в першій половині грудня, або хтось дізнається про те, що він вагітний, ну, вона вагітна, тобто в вашій парі з'явиться якесь маленьке сонечко. Так, ще одне негативний аспект можу сказати, що хтось в парі може проявляти егоїзм. І якщо, наприклад, ви, ви дивитесь, то, можливо, це і ви можете проявляти егоїзм в парі, тому що е, сонце, воно, знаєте, зашкварює іноді. І корона малюється на голові дуже швидко, і цю, до речі, корона злітає також швидко. Одним ударом, одним ударом судьби. Да? Тому тримайте себе в такому тонусі, розумійте про те, що ваше життя залежить від вас, ваше сімейне життя залежить від вас, від вашої поведінки. Тобто, як ви будете себе вести, як ви, які ви вчинки будете, як ви будете вчиняти, так і те будете і отримувати. Тобто, грійте, да не зашкварюйте, можу так сказати. Друга половина грудня – сила. Ви знаєте, дуже сильні карти на ті, хто в парі. Дуже сильні, тому що, знаєте, тут перша половина грудня будете хтось, знаєте, як сонечко сіяти. Ще тут такий момент, що, можливо, хтось буде займатися красою, але, ну, тут не, не особистий розклад, тут такі, знаєте, е, ну, тут ще сімей, сімейний, якщо ви в сім'ї і у вас є свій бізнес сімейний, то тут ще розкрутка вашого сімейного бізнесу. Це тільки для тих, у кого є бізнес. Тобто тут іде така е, е, на прокачка сили, сили і енергії ваш, вашої пари. Дивіться, до речі, ще хто, можливо, не всіх стосується, але хто робив, робив гармонізацію своєї сім'ї, своєї пари, тут, знаєте, вже так доходить до піку. Тобто тут вже ваша пара починає проявляти один до одного розуміння. Але ще тут, знаєте, тут контроль ще повинен бути, тому що карта сили це ще говорить про те, що тут перша половина егоїзм, це коли ми оцього, цю звірючку, так, ми її відправляємо, не контролюємо. Так? І це у нас виходить егоїзм. Тобто я і все, більш нікого не існує. А в другій половині грудня ви вже цю, цього тигрьониша будете тримати при собі, тобто знати, коли його випустити, а коли його притримати. Тобто тут вже така перемога над собою. І, до речі, буде, знаєте, І дасться вам і розвиток в парі. Тобто таким чином ви будете прислухатися до свого партнера або партнерші, будете розуміти її потребності, вибачте, на, на тобто будете розуміти свого партнера, в будь-якому випадку ви будете де промовчати, де, де щось сказати. Тобто тут такий момент, коли потрібно тримати такі ем, свого тігрьониша в руках, не, не випускати. Тобто друга половина грудня ви будете тримати вже. Можливо, десь якимось моментом вас хтось короною почистить. Вибачте, що так говорю, тому що я, я знаю по собі, коли я проходила отакі от моменти. Це особисто з особистого досвіду. Тому е, можу вам впевненістю сказати, що коли ви собі одягаєте цю корону, то вам її збивають дуже швидко. Е, в парі, я маю на увазі. <clears throat> Е, так. Тому тут, в принципі, все, ну, можу сказати, все добре. Єдине, що таке, знаєте, ну, ще можу сказати, що ну, от для тих, хто тільки-тільки пара склеїлась, так, от тільки ви зійшлись, тут буде такий ем, енергетичний потенціал у вашій парі, ви настільки будете гармонійними, настільки ви будете впевнені в своїй парі, тобто дуже кріпка пара буде, дуже кріпка в грудні місяці, і вирішення питань, можливо, і, ну, не знаю, наповнене енергією, і силою. Тобто, ви знаєте, ви під захистом і ви, і ваш партнер. Ну, до речі, можу сказати, що дуже цікава комбінація, і знаючи її плюси і мінуси, то якщо ви будете робити правильний вибір, у вас буде дуже-дуже кріпка сім'я. Так, для тих, хто одинокий, хто не в парі. Угу. Не можу сказати, що є шанс познайомитись з кимсь, більш такий матеріальний. Знаєте, якщо в мене дивиться дівчинка, яка не в парі, то ви собі шукаєте партнера, який буде вам давати якусь фінансову вигоду. Як би це не звучало, але так. Тобто більш ви, ви матеріальна особа, яка шукає собі партнера або партнерку, з яким або з якою буде комфортно в фінансовому аспекті, матеріальному. Тобто ви, ви підбираєте собі людину, яка буде матеріально забезпечена. Немає значення, жінка ви чи чоловік. Але якщо ви чоловік, то ви хочете собі саме таку достатню людину, яка буде сама працювати, сама заробляти і вам допомагати в вирішенні якихось питань. Тобто ви і готові вкладати ці, ці відносини, але вам потрібна забезпечена людина. Тобто ви не візьмете е, дівчинку-студентку, наприклад, яку потрібно навчати, там взращувати, да, вкладувати в неї для того, щоб там вона потім колись пішла на роботу. Ні, ви вже хочете на даному етапі собі таку дівчинку або хлопчика, який вже заробляє і вам буде давати от цілком і повністю те, чого ви прагнете. Знаєте, щоб давали на резиночки. Ну, можна так сказати. Трошечки, не знаю, там колечки купляли, да, там якісь сережечки купляли, десь якісь там спа оплатили там, і тому подібне. Тобто отут такі от моменти. Ну, але на горизонті, зараз секунду, ні, на горизонті не бачу. Ви матеріально за, знаєте, як матеріально зациклена людина. Ви матеріаліст однозначно. Ви готові працювати, здобувати. Ви зараз, можливо, на тій, на тому етапі життя, коли ви здобуваєте собі ем, фінанси. Тобто ви працюєте всі в роботі, можливо, і часу не вистачає, розумієте, ще, ще й на відносини, тому що на е, пару всі фінансові карти. Розумієте? Тому тут такі от всі робочі. Можливо, ви настільки зациклені на роботі, а можливо, ви там працюєте з шести до дев'яти вечора, і вас просто не вистачає часу на якихось, на якісь зустрічання і на якісь стосунки. Тут так, знаєте, десь кудись пішли, з, пройшлися з колективом своїм, там, ну, маю на увазі друзі, знайомі, не знаю. А щоб отак от якісь відносини не бачу, на жаль, відносин в грудні місяці не буде. Будете займатися собою і фінансовими питаннями. Так, дивимось, ваше бажання. Чи збудеться ваше бажання? Так, шестірка пентаклів, шестірка пентаклів. Так, збудеться, можу сказати, що з допомогою або вищих сил, або з допомогою людей. Тобто тут люди будуть допомагати. Тут ще можу сказати, що... Ладно, не буду нічого говорити по цьому. Бажання ваше збудеться, але з допомогою, сторонньою допомогою. Тобто самі ви не зможете зробити. Так, це вам такий подаруночок від вищих сил буде. Добре, дякую за розклад. Всім здоров'я, щастя, любові і найголовніше мирного неба нам всім над головою.